Вихід 15:26. То всю хворобу, що я поклав був на Єгипет, не покладу на тебе, бо я Господь, лікар твій. Вихід 23:25. І будеш служити ти Господеві, Богові своєму, і Він поблагословить твій хліб та воду твою, і спосеред тебе усуне хворобу. Повторення закону 7:15. І Господь відхилить від тебе всяку хворобу, і жодних лютих єгипетських недуг, які ти знаєш, не наведе їх на тебе. Псалом 29:3. Господи, Боже мій, я кликав до Тебе, і мене вздоровив Ти. Псалом 43:4. Господь берегтиме його, та його оживлятиме, буде блаженний такий на землі, і він не видасть його на поталу його ворогам. На ложі недуги подасть йому сили Господь, усе ложе йому перемінить в недузі його. Псалом 102:3. Всі провини твої він прощає, всі недуги твої вздоровляє. Псалом 106:20. Він послав своє слово та їх уздоровив, і їх урятував з їхньої хвороби. Притчі 3:8. Це буде ліком для тіла твого, напоєм для костей твоїх. Притчі 4:21, 22. Нехай не відійдуть вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця свого, бо життя вони тим, хто їх знайде, а для тіла усього його лікування. Ісая 53:4, 5. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Єремії 17:14. Уздоров мене, Господи, і буду вздоровлений я, спаси ти мене, і я буду спасений, бо ти слава моя. Єремії 30:17. Бо вирощу шкурку на рані тобі, і з пораз тебе вилікую, говорить Господь. Єремії 33:6. Ось я йому вирощу шкурку на рані, і дам ліки та їх уздоровлю, і відкрию багатство спокою та правди для них. Ісая 33:24. І не скаже мешканець: я хворий, і прощені будуть провини народу, що в ньому живе. Малахії 4:2. А для вас, ті, хто імені мого боїться, зійде сонце правди та лікування в проміннях його, і ви вийдете та поскачете, мов ті ситі телята. Матвія 4:23. І ходив він по всій Галілеї, по їхніх синагогах навчаючи, та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровлюючи всяку недугу і всяку неміч між людьми. Матвія 8:3. А Ісус простяг руку і доторкнувся до нього, говорячи: «Хочу, будь чистий». І тієї хвилини очистився той від своєї прокази.
Іоїл 4:10. Перекуйте свої лемеші на мечі, а ваші серпи на списи, хай навіть безсилий говорить: «Я сильний». Повторення закону 30:20, щоб любити Господа Бога свого, щоб слухатися голосу Його та щоб прихилятись до Нього, бо ж Він життя твоє і довгота днів твоїх, щоб сидіти на цій землі, яку заприсягнув Господь батькам твоїм. Друге Царів 20, 5, 6. Ось я вилікую тебе, третього дня зійдеш ти до Господнього дому, і до днів твоїх я додам 15 літ, і з руки асирійського царя врятую тебе та це місто. Псалом 104, 37. І він випровадив їх у сріблі та в золоті, і серед їхніх племен не було немічного. Друге Хронік 30, 20. І послухав Господь Єзекію, і зцілив народ. Йов 33, 25. Тоді тіло його відмолодиться, як у юності, і до нього повернеться молодість. Псалом 6, 3. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий, уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості. Псалом 29, 3. Господи, Боже мій, я кликав до Тебе, і мене вздоровив Ти. Псалом 29, 4. Господи, вивів Ти душу мою із Шеолу, Ти мене оживив, щоб в могилу не сходити мені. Псалом 33, 20, 21. Багато лих для праведного, та його визволяє Господь з них усіх. Він пильнує всі кості його, і з них жодна не зламається. Псалом 95, 6. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Псалом 90, 14. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє. Він. Псалом 90, 15, 16. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Псалом 117, 17. Не помру, але житиму, і буду звіщати про чини Господні. Псалом 146, 3. Він зламаносердих лікує і їхні рани болючі обв'язує. Притчі 15:30. Світло очей тішить серце, добра звістка підкріплює кості. Ісая 38, 16. Господи, на них, на словах Твоїх житимуть люди, і в усьому цьому житті моєї душі. Уздоров же мене й оживи Ти мене. Ісая 38, 20. Господь на спасіння мені, і ми будем співати пісноспіви свої у домі Господнім по всі дні мого життя. Ісая 57, 18. Я бачив дороги його, і вздоровлю його, і його поведу, і дам потіху для нього і для тих, що сумують із ним.
Ісая 57:19. Створю я плід уст, спокій, спокій далекому та близькому, говорить Господь, і вздоровлю його. Ісая 58:8. Засяє тоді, мов досвітня зоря, твоє світло, і швидко шкірою рана твоя заросте, і твоя справедливість ходитиме перед тобою, а слава Господня сторожею задньою. Ісая 58:11. І буде Господь тебе завжди провадити, і душу твою нагодує в посуху, кості твої позміцняє, і ти станеш, немов той напоєний сад, і мов джерело те, що води його не всихають. Ісая 61:1. Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю. Матвія 4:23. І ходив він по всій Галілеї, по їхніх синагогах навчаючи, та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровлюючи всяку недугу і всяку неміч між людьми. Матвія 8:8-9. Та промов тільки слово, і видужає мій слуга, бо й я людина підвладна, і вояків під собою я маю, і одному кажу: піди, то йде він, а тому прийди, і приходить, або рабові своєму: зроби те, і він зробить. Матвія 8:15. І він доторкнувся руки її, і гарячка покинула ту, і встала вона та й йому прислуговувала. Матвія 8:16. А коли настав вечір, привели багатьох біснуватих до нього, і він словом своїм вигнав духів, а недужих усіх уздоровив. Матвія 8:17. Щоб справдилося, що сказав був Ісая пророк, промовляючи: Він узяв наші немочі і недуги поніс. Матвія 9:2. І ото принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав. І як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому: Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої. Матвія 9:6. Але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу Син Людський. Тож каже він розслабленому: Уставай, візьми ложе своє, та й іди у свій дім. Матвія 9:22. Бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнуся одежі його, то одужаю. Ісус, обернувшись, побачив її та й сказав: Будь бадьорою, дочко, твоя віра спасла тебе. І одужала жінка з тієї години. Матвія 9:29-30. Тоді він доторкнувся до їхніх очей і сказав: Нехай станеться вам згідно з вашою вірою. І очі відкрилися їм.
Матвія 9:35. І обходив Ісус всі міста та оселі, навчаючи в їхніх синагогах, та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровлюючи всяку недугу та неміч усяку. Матвія 10:1. І закликав він 12 своїх учнів, і владу їм дав над нечистими духами, щоб їх виганяли вони, і щоб уздоровляли всіляку недугу та неміч всіляку. Матвія 10:8. Уздоровлюйте недужих, воскрешайте померлих, очищайте прокажених, виганяйте демонів. Ви дармо дістали, дармо й давайте. А Ісус, розізнавши, пішов собі звідти, і багато пішло вслід за ним, і він їх уздоровив усіх. Матвея 12:15. Матвія 14:14. І як вийшов Ісус, він побачив багато народу, і змилосердився над ними, і їхніх слабих уздоровив. Матвія 14:35, 36. А люди тієї місцевости, пізнавши його, сповістили по всій тій околиці, і до нього принесли всіх хворих, і благали його, щоб бодай доторкнутися краю одежі його. А хто доторкавсь, уздоровлений був. Матвія 15:28. Тоді відповів і сказав їй Ісус: «О жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш». І тієї години дочка її видужала. Матвія 15:30. І приступило до нього багато народу, що мали з собою кривих, калік, сліпих, німих і інших багато, і клали їх до Ісусових ніг, і Він уздоровлював їх. Матвія 20:34. І змилосердився Ісус, доторкнувся до їхніх очей, і зараз прозріли їм очі, і вони подалися за ним. Марка 1:31. І він підійшов і підвів її, узявши за руку, і гарячка покинула ту, і вона зачала прислуговувати їм. Марка 1:41. І приходить до нього прокажений, благає його, і на коліна падає та й каже йому: «Коли хочеш, ти можеш очистити мене». І змилосердився він, простяг руку свою і доторкнувся до нього, та й каже йому: «Хочу, будь чистий». Марка 20:12. Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі, каже розслабленому: «Тобі я наказую, уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім». І той устав, і негайно взяв ложе, і вийшов перед усіма, так що всі дивувались і славили Бога, і казали: «Ніколи такого не бачили ми». Марка 3:10. Бо він багатьох уздоровив, так що хто тільки немочі мав, то тислись до нього, щоб його доторкнутись.
Марка 8:25. Потім знов він поклав свої руки на очі йому, і прозрів той, і одужав, і виразно став бачити все. Марка 9:25. А Ісус, як побачив, що натовп збігається, то нечистому духові заказав, і сказав йому: «Душе німий і глухий, тобі я наказую, вийди з нього і більше у нього не входь». Марка 10:51, 52. А Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрю». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Марка 16, 17, 18. Такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто увірував. В ім'я моє будуть виганяти демонів, говоритимуть новими мовами, якщо братимуть до рук змій або вип'ють отруту, це не нашкодить їм, на хворих покладатимуть руки, і ті зціляться. Луки 4:18. На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених. Луки 4:40. Коли ж сонце заходило, то всі, хто мав яких хворих на різні недуги, до нього приводили їх. Він же клав свої руки на кожного з них та їх уздоровляв. Луки 5:13. А він руку простяг, доторкнувся до нього і сказав: «Хочу, будь чистий». І зараз із нього проказа зійшла. Луки 5:23, 25. Що легше – сказати: «Прощаються тобі гріхи твої», чи сказати: «Уставай та й ходи»? Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи, тож каже він розслабленому: «Кажу я тобі, уставай, візьми ложе своє, та й іди у свій дім». І той зараз устав перед ними, узявши те, на чому лежав, і пішов у свій дім, прославляючи Бога. Луки 6:19. Увесь же народ намагався бодай доторкнутись до нього, бо від нього виходила сила і всіх вздоровляла. Луки 7:14, 15. І він підійшов і доторкнувся до мар, носії ж зупинились. Тоді він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий устав і почав говорити, і його він віддав його матері. Луки 7:21. А саме тоді багатьох уздоровив був він від недугів і мук, і від духів злих, і сліпим багатьом вернув зір. Луки 8:50. Ісус же, почувши, йому відповів: «Не лякайся, тільки віруй, і буде спасена вона».
Луки 9:1. І скликав він 12 і дав їм силу та владу над усіма демонами, і вздоровляти недуги. Луки 9:2. І послав їх проповідувати Царство Боже та вздоровляти недужих. Луки 9:6. І вийшли вони та й ходили по селах, звіщаючи добру новину та всюди вздоровляючи. Луки 9:11. А як люди довідалися, то пішли вслід за ним. І він їх прийняв і розповідав їм про Боже царство, та тих уздоровляв, хто потребував уздоровлення. Луки 10, 8, 9. А коли зайдете в якесь місто та приймуть вас, то їжте все, що покладуть перед вами. Уздоровлюйте хворих, що в нім, промовляйте до них: наблизилося Царство Боже до вас. Луки 13, 11, 13. І ось там була одна жінка, що 18 років мала духа немочі, і була скорчена, і не могла ніяк випростатись. А Ісус, як побачив її, то покликав до себе і сказав їй: «Жінко, звільнена ти від недуги своєї». І він руки на неї поклав, і вона зараз випросталась і стала славити Бога. Луки 14, 3, 4. Ісус же озвався і сказав до законників та фарисеїв: «Чи вздоровляти в суботу годиться, чи ні?» Вони ж мовчали. А він, доторкнувшись, уздоровив його та відпустив. Луки 17, 12, 14. І коли він входив в одне село, зустріли його 10 прокажених. Вони зупинилися неподалік та голосно прокричали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами!» І, побачивши їх, він промовив до них: «Підіть і покажіться священникам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Луки 18, 40, 42. Ісус зупинився та звелів привести сліпого до себе. Коли той наблизився до нього, Ісус спитав його: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» А той відповів: «Господи, нехай стану видющим». Ісус же до нього сказав: «Стань видющий, твоя віра спасла тебе».